Чи можна потрапити в I T, якщо вже за тридцять? Про це часто питають в наших соцмережах. Поговоримо про це відверто. Але не простою відповіді «так, звичайно, нема ніяких обмежень». Якщо вам говорять саме так, коли хочуть продати курс, то перестаньте слухати цього експерта. Якщо він не дає додаткових пояснень. Звісно, ви можете перейти в I T, включаючи і тридцять, і більше років. Важливо мати бажання навчатися і розвиватися в цій сфері. ай ті-індустрія широка і динамічна, і є багато різних ролей та спеціалізацій, які ви можете вивчати. Для початку, саме головне – це ваша готовність до навчання та постійного вдосконалення, а не ваш вік. І вік – це не перешкода, щоб досягнути найвищих вершин у I T. Наприклад, мені вже пізно починати, щоб потрапити у класну компанію. У мене зовсім нерелевантний досвід та ще інші бар'єри, які можна собі знаходити. Це як зі створенням власного бізнесу. Або пробуєш і ризикуєш, або просто завжди не буде часу, або буде велика кількість причин, чому ні. Щодо вершин і крутих результатів. Наприклад, наш випускник, який зараз працює у Apple, він прийшов навчатись після свого тридцятиріччя. До того він працював у зовсім іншій сфері. Знаєте, що він продемонстрував? Велике натхнення і відповідальність до навчання, яку він проявляв згодом у компаніях, в яких він працював. Звичайно ж, Apple була не перша ай ті-компанія, де він почав працювати. Був певний безперервний шлях вдосконалення, яке дало свій результат. Що ще важливо? Можливо, не завжди про це публічно скажуть, але можуть проводити відповідну оцінку і аналіз більшості кандидатів незалежно від віку. Окрім хард-скілів, тобто технічних навичок, будуть оцінювати і софт-скіли. Це майже завжди робиться у системних компаніях, тому що вони будують свою культуру всередині компанії, а культуру наповнюють люди. Тому оцінка характеру кандидатів може відбуватися дуже прискіпливо. Зараз все більше і більше звертають на це увагу. Часто успішні компанії славляться своєю якісною корпоративною культурою і нестандартними підходами до відбору кандидатів. Ось я зараз читаю книгу «Натисніть оновити» Сатьї Наделли, C E O Microsoft з дві тисячі чотирнадцятого року, який продемонстрував себе як успішний керівник. Ось графік вартості акцій Microsoft за останні роки. Про це можна зняти окреме відео, як змінилась компанія за останні дев'ять років. Та знаєте, з чого він почав зміни як керівник? З культури компанії. Культури. Тобто техногігант почав змінюватися з внутрішньої культури компанії. Тобто, ще раз, культура – це люди і зв'язки між ними. Успіхи компанії – це люди. Тому що I T – це не тільки про роботу за ноутбуком. Це не про інтровертизм, це про взаємодію з різними командами, у тому числі багатонаціональними, про взаємодію з клієнтами, підрядниками тощо.
Навіть якщо кандидат підходить по технічним навичкам, а сумніви є у софт-скілах, то кандидату можуть відмовити. Тобто гнучкість, відкритість до нових ідей, готовність до швидких змін, якісний рівень лінійної взаємодії у команді, уміння якісно доносити свої думки – це те, що необхідно якісному члену команди у будь-якому віці. Тому що ключовий аспект потрапляння у I T – це не молодий вік, а якісні технічні знання по спеціальності, підкріплені прокачаними софт-скілами. Так, саме прокачаними софт-скілами, тому що їх вдосконалення – це безперервний процес.
Комп'ютерна школа Гілель. Навчайся, втілюй мрії.